Всім добрий день, привіт з Буковини. Сьогодні 18 січня, дуже гарна сонячна погода. Я вийшла прогулятися. Вже майже нема снігу у нас, ну трохи є вгорі так. Знайшла таке цікаве, таке красиве, хоч і повалене вже, хоч і старе, але дуже красиво тут мох на ньому. І почала фламуліна тут з'являтися, бо раніше не було нічого на цьому дереві. Я так проходила його, думаю, таке цікаве дерево, а крім трутовиків більш нічого нема. Ось такий мох гарний, зелений, так красиво. Думаю, оце я хоч не зря сюди прийшла. Але я так гуляю, свіжим повітрям дихаю. Ось тут бачу, під снігом є фламуліна. Майже, да, фламуліна. Тут он ніжка її. О, є трохи. Ну, візьму, а там розберусь. Ось вони з'являються. Ось, ось. Прийду через пару діб, бо в нас тиждень буде сонячний, теплий, я подивилася, без мінуса. І можна буде ще прогулятись тут лісом. Це не так далеко від хат, тому так в межах села. В межах села. Дуже багато повалених тут. У нас вітер був. А ось який красивий трутовик. О, прям, ой, такий приємний. А ну що тут можна на ньому? Так. Малюй скільки хочеш. Так, підемо зараз далі. Сонечко вийшло, як в березні. Тепло, приємно, вітру нема. Дуже гарно. Так, далі рушаємо. Пройшлася ще скількись там метрів. Нічого такого нема, фламуліни нема. Є тільки ось такий трутовик білий.
Починає там трошки десь фламуліна з'являтися. А може, це була раніше. Ось такого знайшла трутовика. А ось фламуліна під снігом. Не бачила її. Зараз тільки побачила. О. А, це вже хтось її викинув. Стара, мабуть. А, бачите, це стара. Ось знайшла якогось грибочка маленького, так ріс. Бачите, який гіменофор у нього цікавий. Не знаю, що за грибочок. А тут фламуліни. Була тут фламуліна, тут багато її було. Я якось приходила. Ну, але вже все старе, вже, бачите, воно. Вже таке нема що брати. Була тут фламуліна. Ну, піду далі. Дивіться, що тут є. Отак ні гливи нема, нічого такого. Дуже багато дерев повалених і гілок багато. Ну, тут була, але, бачите, вже стара фламуліна. Ось це тут щось таке невідомо мені. Глив я тут взагалі не бачу. Бачу ось, мабуть, це брусника. Мабуть, з неї брусничник тут трошки є. Ну, да. Пташки. Підемо далі. Річка тече. Це гірська річка. Ось прийшла, думала, тут гриби. Тут так повалене дерево, але нічого нема на ньому. Ще тільки, тільки, тільки щось тут з'являється. Лишайники тут є. Буки.
Грибів нема, але все рівно приємно прогулятися біля річки, свіже повітря, пташки співають. Будемо шукати, може, щось знайду. Може, що знайдемо. Підійшла до такої знахідки. Якийсь голубенький такий, бархатистий, мабуть, траметіс. Да, схоже на траметіс. Такий сірий, аж голубий. А тут поруч підійшла, а тут поруч є, мабуть, фламуліна вже переросша. Зараз подивлю, яка ніжка тут не є. Ага. О, знайшла. Старувата. Ну, візьму її. Вроді так нічого. А ці красиві, голубенькі. А? Зараз снігом витру, і там трошки є. Як траметіс, не знаю, чи це. Да, от траметіс ось він. Ага, так прям сидить. А, тут ще он є. Ще є. Ага, ось. Ну, старуватий. Це взагалі не буду брати. Той краще. Хай, може, буде, потім прийду. Може, щось буде тут на гілочках. Бачите, нема тут прям так, як інші знаходять багато. Нема тут. Фламулін багато, гливи взагалі нема. Ну, що є? Що є? Буду шукати далі. Все рівно гуляю, відпочиваю. А, красивий траметіс. Ага, і тут. І тут якийсь трошки інакший. І такий же. Такий самий. Біля річки це тут я. Може, що в снігу і є. Буду шукати.
Прийшла трошки на старе місце, трошки тут підросли фламулінки свіжі, але мало їх тут. Дві штучки, ті дуже малі, хай ростуть. Але дерево таке красиве, мох. Тут навіть ще щось росте. Прям тут як весняний сруб. Ось ще один. Маленькі. Так, це тут ще лізе. Ну, так взагалі нема. Ну, може, після таких теплих днів, може, полізуть. От яке дерево, щось тут на ньому. Щось наросло, якийсь наріс. Що тут таке, невідомо. Дерева є повалені, а фламулін нема. За гливу я взагалі мовчу, за гливи взагалі нема тут. Так, піду далі. Знайшла якийсь кусок пня, і на ньому ось такі гриби. Не знаю, що за гриби. Такі, ось бачите, які. Вони зараз вологі, під снігом, мабуть, були. Ой, якісь як вуха прям такі м'які. Не знаю, що це таке. Не зустрічала раніше. Ну, що не їстівні, то звісно. Якби були їстівні, то вже про них би було відомо. Ось такий цікавий. Ну, це, мабуть, кусок дерева був. Ось. І тут їх багато. Ось вони. Ось.
Прям як вушка. А так поки нічого цікавого із грибів не знайшла. Ну, нарешті трошки знайшла. Але малуваті такі. Я оцю зірву і оцю. А так малі. Дуже малі ще. Хай, може, виростуть. Отак ось. Трошки. А тут ще дуже малі, хай ростуть. Це старе місце. Це я його знаю. Трошки, бачите, є. Ось тут. Ну, щось вони як підсохші. Тут нормальні. Ще піду по своїм старим місцям. Ось тут були, засохли. Ось були засохли, ось позасихали. Так, буду ще шукати. Там були. Я щось знайшла, цілу колонію грибів. Не знаю, що це за гриби. Дивіться, скільки їх тут. От би це була фламуліна. Але ні, це не фламуліна. Це щось інакше. Не знаю, що це за... Зараз їх понюхаю. О, тоненька ніжка. Так, неприємно пахне. Запах є. Дуже багато їх тут. Дивіться, скільки. Боже, ціла колонія. Ціла колонія. Не було їх. І тут прямо дуже, як опеняк якийсь. Ось. Що це за гриб, хто знає, може підкажете, що це за гриби. Ну, якийсь запах. Не розумію, що за запах.
Але на древесині, на деревині тут їх мільйон. Мільйон. Мільйон, мільйон. Ось так, колонія грибна. Але, на жаль, не їстівна, мабуть. Ну, нарешті я знайшла. Вже хотіла додому йти, а тут ось вони. Прям поруч були, а я їх щось зразу не побачила. Отак, о. Ну, добре. Нарешті. Ой, такі свіженькі, такі яскраві. А воно сонце на них падає, і якраз я їх і побачила. Ой, які красиві. Ну все. Сьогодні не зря ходила, шукала, знайшла зразу. Ой, такі тут їх вистачає. Зараз покрупніше буду брати. Ось так. Ой, які вони свіженькі та гарнюні ж. От, ой, як приємно взимку знайти їстівні гриби. Воно і так завжди приємно, а це свіженькі. То пізно прийшов, то рано прийшов. Зарано. І так і ходиш, щось шукаєш. А тут раз і вчасно. Ось вони. Ай, які ж, яка ніжка гарна. Ось такий тут. А ну йди сюди до мене. Ага, ага. Ось він. Так, свіженький. І вже початок четвертого, вже скоро і потемніє. Я його знайшла. Цей опеньок. Угу. А так би прийшла б пізніше, вже б був би старий. А так вчасно. Так, зараз відривається добре. Так, і цей візьму. А ті залишу. Ті хай ще підростуть, бо замалі. Ага, отак, о. Зараз я їх прикрию. Прикрию трохи. Отак, о. Ну що тут теж відпадає? Відпав. Ну, а ті хай будуть. Так, ті хай будуть. Ага, що тут є? А, тут є вони, ось вони. Під снігом.
Ну, буду збирати. Ось. Так. Ось такі тут, а, які яскраві. А, і такі величенькі. Не малі. О. Отак. Хтось їде, а я тут збираю. Кажуть, що за жінка? Так, є тут. Зараз сюди ще прийду. О, хороше місце таке. Тут. Так. Закінчилася моя прогулянка сьогоднішня. Оце все, що я тут назбирала. Ну, на вечерю вистачить свіженьких грибочків з'їсти. Дякую всім, хто гуляв зі мною сьогодні, хто пройшовся по зимовим стежкам. Хай вам щастить, хай все у вас буде гаразд, мирного неба, Україні перемоги. На все добре. До побачення.